Вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ, не опускайте руки. Коли ви боїтесь за своє завтра, подумайте про того, завдяки кому є сьогодні. Завдяки кому ми маємо можливість жити, працювати і посміхатися. Ми пишаємось тими, хто на фронті, а фронт має пишатися тими, хто в тилу і допомагає їм. Уся Україна об'єднана, отже, нездоланна. І ми не маємо права залишати цю війну дітям і внукам. Нам потрібна тільки перемога. Україна у нас одна, і ніхто, окрім нас, її не захищатиме. Як би нам не було складно, нам ніколи не буде соромно. Ми все витримаємо. Україна має бути збережена. У нас вистачить сил, терпіння і нервів. Від Володимира до Ярослава. Збройним силам честь. Україні слава, слава, слава! Нехай щезнуть москалі з української землі. Нехай світ нам допоможе подолати сили злі. Хоч складна у нас дорога, та настане перемога. Щастя, радості, тепла, і щоб ми без москаля. Від хати до хати весела новина, у Москві шлях трафив куревського сина. Накриті столи щедро, дуже багато, святкує весь світ, кожнісінька хата, і тратяться гроші, і доляр, і злотий, радіє планета, що Путін двохсотий. Тож хай здохнуть окупанти, сруться всі колаборанти, свинособи всі падуть, ЗСУ хай в наступ ідуть. Під синім небом України сади вишневі зацвітуть, а у закохані родини лелеки радість принесуть. В теплих, сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зорані боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Не журіться, добрі люди, перемога у нас буде. Хай живуть в оселі щастя, лад, добро і розуміння. Перемоги вам бажаю, віри в серці і терпіння. Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля. Хліб і до хліба в кожній хаті, усі щасливі і багаті, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. За синє небо, за жовті поля, за світ, у якому нема москаля. Слава Україні!